Це справді така беззаперечна правда, вона багато разів цитована і вона не має авторства саме Покальчука, але ще Еріх Марія Ремарк казав, що в темні часи добре видно світлих людей. Ще істина про те, що в темні часи світлі стають світлішими, а темні стають темнішими. І це, зрештою, про одне й те саме. Чому? Тому що війна дійсно поляризує, вона поляризує світ на ось це свій чужий, на добро і зло, на життя і смерть. І в цій поляризації ось цієї такої сірої середини майже не залишається, і тобі доведеться пристати або на бік добра і світла, або на бік ось тої темряви і зла. Не доведеться, це не означає так, якби такий примус, це означає вибір. Вибір, тому що якщо раніше можна було не вибирати, то під час війни не вибирати вже не так легко і не так вдасться. Тому це справді істина.